Я думаю, що зараз достатньо представників засобів масової інформації.
Кажу, Сашко, сідайте, покатайте, представ, кажу,
Ми маємо разом бути зараз, ми маємо дійти до спільного рішення. Шановні друзі, перед тим, як ми розпочнемо наше зібрання, я хочу сказати, що тут була щойно група музична. Сьогодні за будь-яких обставин ті музиканти, які приходять завжди, вони сьогодні будуть в грі. Тут будуть і мандри, тут будуть і гайдамаки, тут буде Крихітка Захист, тут буде Ярослав. Але, шановні друзі, зараз в нас серйозна розмова. Ми просимо, оскільки не звук нам не вдалося поставити надзвичайно величезний, щоб ми прислухалися до всього того, що будуть казати і лідери студентські, і громадські активісти, і лідери опозиції. Це дуже важливо. В кінці прозвучить резолюція. Але зараз розпочнемо ми наше віче, як належить. 19 година, за тією традицією, яка вже тут склалася на Євромайдані, державним гімном України.
Приїхали, після з'їзду. України ні слава, ні воля. Браття українці, Усміхнеться доля. Наші очі, як роса на сонці, запанує і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Смерть ворогам! Понад усе!